Привітик! Продовжуємо читати про їжу і напої. Суші, сир, банан, сирник, мед, цукор, сіль, салат, котлета, гречка, булгур. Почали. Повторюй за мною.
Су. Ші. Суші. Суші. Суші.
У нас класно виходить. Суші – це їжа з рису, риби і водоростей. Є різні види, де рис з рибою зверху або роли з рисом і начинкою всередині. Їх часто їдять з соєвим соусом і маринованим імбирем. І наступне слово.
Си. Р. Сир. Сир. Сир.
Молодець! Сир – це смачний продукт, який роблять з молока. Сир можна їсти просто так, а можна класти на хліб або в салати, робити з нього сирники. Він може бути м'яким, як кремовий сир, або твердим, як пармезан. Зможеш повторити за мною?
Ба. Нан. Банан. Банан. Банан.
Супер! Банан – це жовтий фрукт, який росте на пальмах. Його легко чистити, і він солодкий, як цукерка. Зможеш повторити?
Сир. Ник. Сирник. Сирник. Сирник.
Чудово! Сирник – це смачний десерт із сиру. Це може бути пиріг або круглої форми маленькі сирники. Його можна їсти з варенням, сметаною або медом. Я люблю сирники з медом. А ти? Повторюємо далі.
Мед. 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 Мед.
Класна робота. Мед – це солодкий продукт, який бджоли збирають з квітів. Він може бути різного кольору – від світлого жовтого до темного коричневого. Мед дуже смачний і корисний. Він допомагає, коли болить горло або коли хочеш підсолодити чай. Бджоли працюють дуже важко, щоб зробити мед, тому він дуже цінний. Мед може бути рідким або густим. І наступне слово.
Цу. Кор. Цукор. Цукор. Цукор.
Цукор – це маленькі солодкі кристалики. Його додають у чай, кашу або навіть печиво, щоб зробити їжу смачнішою. Цукор роблять із солодких рослин. Найчастіше з цукрового буряка або цукрової тростини. Спочатку рослини подрібнюють і витискають з них солодкий сік. Потім цей сік очищують і випаровують воду. Залишаються маленькі солодкі кристали – це і є цукор, який ми додаємо в чай, випічку чи кашу.
І наступне слово.
Сі. Л. Сіль. Сіль. Сіль.
Класно виходить! Сіль – це білий порошок, який робить їжу солоною. Її додають у супи та салати, щоб було смачніше. Сіль добувають із землі або моря. Якщо з землі, її викопують у шахтах. А якщо з моря, то випаровують воду і залишаються солоні кристали. Потім сіль чистять, сушать і розсипають у пакети, щоб ми могли її використовувати. Повтори за мною.
Сам. Лат. Салат. Салат. Салат.
Класна робота. Салат – це страва з овочів. У ньому можуть бути помідори, огірки, листя салату і навіть сир. Свіжий і корисний. Читаємо разом голосно.
Кот. Ле. Та. Котлета. Котлета. Котлета.
Смакота. Котлета – це смачний шматочок м'яса, який смажать. Її часто їдять із картоплею або кашею. Котлетки смажать на сковороді. Сковороду ще називають пательня. Як називають сковороду у вас вдома? Давай читати разом.
Гре. Ч. Ка. Гречка. Гречка. Гречка.
Чудово! Гречка – це маленькі коричневі зернятка, з яких готують корисну кашу. Це маленька рослинка з гарними білими або рожевими квітами. Після цвітіння з'являються маленькі зернятка, це і є гречка. Її збирають, сушать і очищують, щоб можна було варити смачну кашу. Вона дає багато енергії. І читаємо разом далі.
Бул. Гур. Булгур. Булгур. Булгур.
Класна робота. Булгур – це крупа, схожа на маленькі жовті камінчики. З нього готують смачну кашу або додають у салати. Булгур роблять із пшениці. Спочатку зерна варять, потім сушать і подрібнюють. Так виходять маленькі крупинки, які легко готувати для каші чи салатів. Чудова робота, ми прочитали з тобою аж одинадцять слів. Підпишись на канал і до зустрічі. Будемо читати далі і вивчати нові слова. Бувай, друже!